Сьогодні я пішла збирати наш врожай помідорок. З року в рік в наші високі грядки ми саджаємо саме помідори чері, які б ми не тестили і не пробували, саме чері найкращі, тому що завжди дають найбільший врожай. Величезні, гарні, набиті грони. Вже бачу, що вийде сьогодні не одна мисочка помідорів, тому будемо закривати декілька банок. У нас є чудовий рецепт кислих помідорів чері. Ми робимо його щороку, і не було ще жодного сезону, щоб вони дочекались зими. 2 тижні постояли, і ми починаємо їх їсти. Просто нереально смачні. Рецепт перевірений роками, я його публікую щороку, і щороку цей рецепт набирає майже мільйон переглядів. Тому, як завжди, вже за маленькою традицією, беріть свої блокнотики та готуйтеся записувати. Ну або одразу зберігайте це відео, щоб його не загубити. Загалом у мене сьогодні вийшло дві ось таких величеньких непоганих мисочки. Закривати ці помідори ми будемо в півлітрові баночки. Це найзручніший варіант. Лише уявіть, посмажили картопельку, нарізали оселедець, дістали цю невеличку баночку помідорок, а вони такі кисленькі, смачнючі. Відкрили свіжу баночку, одразу з'їли. Також нам потрібна буде петрушка, тому одразу свіженьку зрізаю. Весь рецепт я детально пропишу в описі. У нас сьогодні вийшло закрити 7 баночок, і нам буде що посмакувати. Ще скоро мама чоловіка приїде в гості з-за кордону. Буде і такий невеличкий сувенір-смаколик з України. Півлітрову баночку ми нарізаємо 4 зубчика часнику. Також нарізаємо половинку невеличкої цибулі, 2 лаврових листа, 4 або 5 зерен перцю, також петрушечка. Її можна замінити на хрін, і також 1/4 можна кинути солодкого перцю. У нас сьогодні не було, без нього також буде добре. Потім наповнюємо баночку помідорками і з самого верху також все обов'язково прикриваємо петрушкою. Далі на 1 літр води ми сипемо 1 столову ложку з гіркою солі і розливаємо це все по банках, закриваємо, чекаємо мінімум 2 тижні і можна їсти. Чим довше витримуєте, тим кисліші вони стають, але кажу з власного досвіду, ці помідори розлітаються просто на раз-два, тому закривайте більше. Ну і не забувайте підписуватись, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк.